Путін хуйло, Путін хуйло, Раша параша, о-о-о-о. Путін хуйло, Путін хуйло, Раша параша, о-о-о-о. Путін хуйло, Путін хуйло, Раша параша, о-о-о-о.
Слава Україні! В етері підсумковий випуск новин. Розповім вам, що ж було за вісімнадцяте жовтня сьогодні такого найголовнішого. Е, так от, перед тим, як ми почнемо, ставте вподобайки під цим відео, можете підписатись на канал, до речі. Не до речі, обов'язково, і вподобайки теж обов'язково. Он, е, лайк, підписка і дзвіночок. Дзвіночок для того, аби ви знали, коли е, виходять наші нові відео чи е, трансляції. Починаємо. А починаємо ми традиційно з втрат окупантів. п'ятсот тридцять окупантів знищено за минулу добу. І, як ви бачите, шістдесят п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят знищених рашистів за допомогою наших військових. Це від двадцять четвертого лютого, і багато техніки за минулу добу теж знищено, і тридцять п'ять, вон, як бачите, безпілотників оперативно-тактичного рівня. Щодо е, літальних апаратів, так би мовити, Росії, то сьогодні на Херсонщині збили е, Су двадцять п'ять рашистів. Про це повідомив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. А повітряні сили відзвітували, що знищили шість шахедів та п'ять крилатих ракет. Російські окупанти хочуть взяти Бахмут до кінця жовтня. Про це повідомила в інтерв'ю «Ми – це Україна». Е, є такий е, проект, коротше, там із колишніх е, цих ведучих і журналістів Україна двадцять чотири, і Ганна Маляр дала їм таке інтерв'ю і про це і повідомила. Заступниця міністра оборони сказала, що зараз там відбуваються дуже важкі бої, але Збройні сили тримають оборону і не дають окупантам просунутися. Вони на околицях Бахмута, але далі пройти не можуть. Далі дослівна цитата Ганни Маляр. Росіяни встановили, встановили своїм військам вже вп'яте з початку повномасштабного вторгнення термін, коли вони мають повністю вийти на адмінмежу Донеччини. Зараз у них план, що вони мають до кінця цього місяця повністю зайняти Бахмут, сказала Ганна Маляр, і наголосила, що в деяких регіонах на сході Збройні сили просуваються, але на Донеччині росіяни продовжують наступ.
І далі ми послухаємо перехоплення від наших розвідників. Там військовослужбовець Московії розповідає матері про втрати й ефемерні досягнення.
Ты сейчас можешь разговаривать, мам?
Ну вот. Да, да, ну я в автобусе, ну могу, могу. А вы хоть оборону держите там?
Да держим вроде бы как это вот.
Русь, у вас большие потери там?
А. Мам, ну каждый день двухсотые, трехсотые есть, ну раненые, трупы есть, что-то это, каждый день что-то есть, мам.
А слышишь, а заключенных вам доставили в подмогу?
Да, да, зэки, они на передовой тоже, три тысячи зэков.
Три тысячи?
Да.
Слушай, Руся, ты хоть живой приходи.
Обязательно, говорю, приедут живой, конечно, мам, обещаю тебе. Слышь, нам это, смотри, нам, нам вроде бы орден за Лиман дадут, за город Лиман.
Давай, все ждут тебя. А? Ага.
То, что мы оборонялись же, там это, вообще говорят в России, что нас героями считают, герои Лимана.
А сколько вас там человек сейчас на передовой?
А тут по всем местам, мам. Ну вот в Лимане было нас триста где-то человек, а их там четыре тысячи, и вот мы это эвакуировали нас.
Смотри, а сейчас подмога подошла, легче вам стало, да?
Так, но все равно стреляют каждый день, мам, стреляют, мины разрываются.
А ты, а ты слышал, что Путин Киев взорвал?
Такой информацией не владеем, мам.
Герої Лімана, ви це чули? Герої звільненого Лимана. Це була так звана отрицательне наступлення з їхнього боку, і вони, виявляється, ще й можуть бути героями. Ну, це просто дебіли. З них більше нічого не візьмеш. І, сподіваюся, це чмо, яке тут розмовляло, воно загине або загинуло вже. А от Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони, розповів обозрівателю, що до літа війна має завершитись. У кінці весни це все має закінчитись. До літа все має завершитися, повідомив Буданов, додаючи, що спершу Україна вийде на кордони дев'яносто першого року. Після цього, на думку Кирила Буданова, почнуться серйозні політичні процеси. Від Росії від'єднаються певні регіони. Москва виплачуватиме репарації нам, це все їх чекає. Це призведе до зміщення повного, певного економічного центру Росії на нашу територію.
Тобто там багато дуже кроків, зауважив очільник ГУР. Ще Буданов додав, що до зими повинні ще відбутися значні відвоювання наших територій українськими військовими. До кінця року ми ще просунемось вперед значно. Це будуть значущі перемоги, ви скоро це побачите, зауважив очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Далі йтиметься про обстріли, про вчорашні обстріли Києва дронами «Камікадзе», то жертв побільшало, їх тепер п'ять. Сьогодні дістали тіло ще однієї загиблої з-під завалів. Пошуково-рятувальні роботи в будинку в центрі Києва тривають. За даними Кличка, в результаті сьогоднішньої атаки на критичну інфраструктуру Києва загинули троє людей. Це співробітники одного з об'єктів критичної інфраструктури. Два об'єкти зазнали значних пошкоджень. Ще Кличко звернувся до всіх киян максимально економити електроенергію, не вмикати потужні електроприлади. Мешканцям, де понижений тиск у водопровідній мережі, максимально економити зараз витрати води. В оселях, де вже тимчасово припинене водопостачання, мешканців просимо знайти найближчий від дому бюветний комплекс, колонку чи автомат з продажу питної води та зробити запас води. Мер Житомира повідомляв, що внаслідок двох прильотів в об'єкти енергозбереження місто залишалось без світла та води. Нині Житомир частково без світла лишається. За інформацією ж мера Харкова, окупанти вдарили по промисловому району міста, а Синєгубов, очільник обласної військової адміністрації, уточнював, що згодом, тобто сьогодні близько восьмої тридцять ранку, ворог запустив по Харкову з російського Білгорода вісім ракет. Щодо Дніпра, то внаслідок удару по об'єкту, знову ж таки, енергетичної інфраструктури у місті поранені четверо людей. Один з них перебуває у лікарні. Росіяни вдарили двома ракетами по об'єкту енергос-, енергетичної інфраструктури у Дніпрі. Там були пожежі та серйозні руйнування. Без електрики лишалися окремі райони Дніпра. І ще місцева влада Дніпра також закликала місцевих жителів заощаджувати електрику всюди, де можливо. Під час ворожої атаки на Дніпро наші сили протиповітряної оборони, до речі, знищили чотири ракети. Про це підтверджував очільник обласної військової адміністрації Дніпропетровщини Валентин Резніченко.
Ще на Дніпропетровщині російські окупаційні війська усю ніч гатили по Нікопольському району, били градами та важкою артилерією по Мирівській та Покровській громадах. Попередньо люди не постраждали. Вночі Миколаїв окупанти знову обстріляли ракетами С триста, було влучання в двоповерховий будинок, під завалами знайшли тіло чоловіка. Згодом президент Зеленський показав наслідки руйнування в Миколаєві. Отже, дивимось.
Не знаете фамилию его?
Чергова ракета С триста вдарила у двоповерховий дім в центрі міста. В результаті утворилася така вирва. На жаль, людина, яка переховувалася у будівлі у підвалі, загинула. Людину засипало. Будівля стара, удару не витримала.
З десятого жовтня тридцять відсотків українських електростанцій було зруйновано, що призвело до масових відключень електроенергії по всій країні. Про це написав у Твіттері президент Зеленський і додав, що місця, місця для переговорів з путінським режимом не залишилося. А далі я вам покажу, як воїн Леонід Остальцев показав, як вони нищать дронами окупантів. Це класне дуже відео, тож давайте разом дивитися. Кидання.
Точно в ціль, точно в ціль.
Ну, якось так це відбувається. Дякуємо нашим захисникам і підтримуємо їх і надалі всім, чим можемо. Далі до інших новин, щоб ви розуміли. НАБУ затримало екс-нардепа Максима Микитася. Його підозрюють у спробі підкупити мера Дніпра Філатова. Про це повідомили прес-служби НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура. Е, імені затриманого антикорупційні органи не вказують, але за даними «Слово і діло» йдеться саме про Микитася. За даними слідства, у жовтні дві тисячі двадцять другого року колишній нардеп запропонував міському голові Дніпра Філатову гроші за укладення з підконтрольним йому компаніями контракту з будівництва метрополітену в Дніпрі поза конкурсом. Гроші він обіцяв надавати частинами впродовж дії проєкту до дві тисячі двадцять сьомого року. Лояльність мера екс-нардеп оцінив у десять відсотків вартості проєкту, а це двісті двадцять мільйонів євро, тобто Філатову десь пропонували двадцять два мільйони євро. Втім, з цього нічого не вийшло. Ще затриманий Микитась фігурує у справі про організацію заволодіння, заволодіння вісімдесяти одного мільйона гривень коштів Національної гвардії. Це теж було таке гучне розслідування, а тепер Микитась затриманий. Отак от. Рада працює, триста дев'ять нардепів підтримали за основу законопроект про іспит для отримання громадянства України. В документі значиться, щоб отримати громадянство України, треба скласти іспит з основ Конституції, історії України та рівня володіння українською мовою. Супер! Верховна Рада визнала Чеченську Республіку Ічкерія тимчасово окупованою Російською Федерацією. За відповідну постанову проголосували двісті вісімдесят сім народних депутатів. У постанові також засуджується вчинення геноциду чеченського народу, який влаштували росіяни. Жодне іноземне посольство не повідомляло про наміри залишити Україну. Все це дезінформація, повідомляють в Міністерстві закордонних справ України. Зараз ми підійдемо до теми іранських дронів. Так от, НАТО найближчими днями доставить Україні системи для боротьби з безпілотниками. Йдеться про сотні станцій активних перешкод. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг на Берлінському форумі зовнішньої політики.
Голова ем зе ес Дмитро Кулеба ініціював розрив дипломатичних відносин з Іраном. Таку позицію Дмитро Кулеба пропозицію, е, таку пропозицію Дмитро Кулеба виносить на розгляд президента після того, як країна стала співучасником злочинів в Україні. Про це Дмитро Кулеба повідомляв на брифінгу. Е, Україна сьогодні проситиме Ізраїль надати системи протиповітряної оборони. Далі теж цитата очільника ем зе ес Дмитра Кулеби. Сьогодні Україна надішле офіційну ноту уряду Ізраїлю із проханням невідкладно надати Україні системи протиповітряної оборони та започаткувати якісну співпрацю з отримання Україною відповідних технологій, заявив міністр закордонних справ на брифінгу. До нас сьогодні долучалася в етер журналістка з Ізраїлю Уляна Дрючкова, і вона розповідала, що Іран насправді, так би мовити, обкатує технологію дронів камікадзе в Україні. І це застосування після того, як вони все-таки дообкатають ці технології, пошириться і на Ізраїль. Це вона такі висновки зробила з аналізу ізраїльських медіа та військових експертів. Ось вона розповідала, що в двадцять першому році в Ізраїлі вже збивали шахеди. Тоді вони не змогли перейти П П О Ізраїлю, але є величезні побоювання, що за рахунок масового використання шахедів в Україні іранці зможуть технологію відпрацювати. І далі це буде в Ізраїлі, зауважила журналістка Уляна Дрючкова. І далі прошу вас послухати пряму мову і що розповідає журналістка про цю ситуацію з іранськими дронами, Ізраїлем, Україною та Росією.
Вчора уже ввечері, і я побачила в місцевій пресі дуже багато а, думок а, і військових, різних військових експертів про те, що це уже справа не України, а що а, це справа саме Ізраїля. Тобто іранські шахеди, які зараз фактично а, їхню роботу відслідковується і від, відпрацьовується їхня робота, так, в Україні. Ми ж розуміємо, куди вони потім теж можуть полетіти. І Ізраїль це повинен розуміти, що ця загроза – це а, фактично Ізраїль next у цій а, ем, черзі, так? Зараз, із, зараз Іран відпрацьовує цю технологію, зараз відпрацьовується це все, вибачте, це дуже звучить е, жахливо на арені е, воєнних дій в Україні, але воно так і виглядає.
Угу.
Вони це відпрацьовують технологію і далі будуть це робити з Ізраїлем. Тому що насправді в дві тисячі першому році ми вже мали ем, випадки, коли збирались, з, збивалися ці шахеди, які намагалися доставляти зброю Ірану, терористам в Газу. Тобто це вже було. Вони не змогли тоді е, перейти П П О Ізраїля, але є величезні ем, якби, побоювання, що за рахунок такого масового зараз споживання, використання цих шахедів в Україні, вони це зможуть технологію відпрацювати, і далі це буде в Ізраїлі. Тобто Ізраїль уже от в пресі те, що дуже добре видно, що намагаються донести ізраїльтянам, які ще досі а, думають, що ця справа виключно України та Росії, або ця війна їх не стосується, і це далеко від нас, ми не в Європі, це не, не для нас. Тобто багато є повідомлень в ЗМІ, багато аналітики є в ЗМІ, яка говорить про це, що люди, це вже стосується вас. Бо ізраїльтянам дуже важко пояснити, чому ми маємо вписуватись за щось, якщо це не стосується нас. Так, на даний момент Іран є найбільшою загрозою для Ізраїля серед сусідів. І головне питання, яке гуляло вчора в пабліках, і те, що я бачу в ізраїльтян прокидається головне питання, окей, Іран надав Україні шахеди. І коли з'явився цей твіт про балістичні ракети, головне питання, яке виникає в ізраїльтян, а що Іран отримав за це? І у багатьох всі побоюються, що йдеться саме про ту ядерку, якої найбільше боїться Ізраїль і проти якої фактично боровся роками. Ми знаємо е, ті обстріли, ті бази, руйнування баз, так, руйнування тих реакторів, які вони намагалися час від часу повторювали, коли в них була інформація про те, що будується і де. Різні операції проводилися, і насправді це основне зараз питання, а що отримав Іран? І якщо ще досі він не отримав те, що хотів, тому що ми розуміємо, що е, ну, в ізраїльтян, знаєте, от закрадається це питання, а навіщо Ірану, який сам, в принципі, намагається тут вийти з-під санкцій, дружити з найбільшою країною, яка фактично зараз найбільш підсанкційна? І от питання а, логістично в, підкидає от таку найреалістичнішу відповідь. Так, напевно, щось саме те, що Ірану було найбільше потрібно. Тому оце питання найголовніше, тобто навіть якщо зараз не отримали уже за шахеди, так, можливо, саме ці ракети це і є те, що хочуть обміняти на ту ядерку, яку дуже хоче Іран отримати.
Ну а після цього етеру з'явилася наступна новина від Reuters. Іран пообіцяв Росії додаткові дрони та ракети «Земля-Земля». Передає агенція з посиланням на два високопоставлених іранських чиновника та два іранських дипломати. Отже, в цій статті йдеться ще, що угода була досягнута між е, московитами та Тегераном шостого жовтня, коли перший віце-президент Ірану Мохамед Мохбер, два високопоставлених чиновники з Іранської революційної гвардії та чиновник з Вищої ради національної безпеки відвідували Москву для переговорів про постачання е, зброї. Е, і йдеться саме ось тут про ці ракети, це йдеться саме про балістичні ракети, які є е, в Ірана. Скільки їх передадуть, теж невідомо, як і кількість дронів, яку передали Росії іранців, теж є інформація, що це угода в них була щодо дронів, за словами президента Зеленського, це дві тисячі чотириста дронів камікадзе. Скільки насправді є зараз у росіян, поки що сказати складно. І вже ми підходимо до кінця нашого випуску. Парламент Естонії оголосив режим на Росії терористичним. Про це йдеться у заяві, опублікованій на сайті парламенту країни. Підтримуючи заклик України до держав та міжнародних організацій, парламент оголошує російський режим терористичним, а Російську Федерацію державою-спонсором тероризму, діям якої потрібно спільно дати відсіч. Парламент закликає міжнародну спільноту схвалити аналогічні декларації, зазначаються у проєкті документа. Я вам колись обіцяв, що це вже все, кінець. Більше новин в мене для вас немає, але не розходьтесь, тому, тому що я маю ще відзвітувати вам, що, що Саня Глиняний, якому ми збирали всі разом з вами триста п'ятдесят тисяч на автівку, її відремонтували, її придбали, пофарбували і передали хлопцям на фронт. І Саня Глиняний ось звітує, що це все є.
Тачка нарешті у мене. Дякую усім глядачам U M N U A, команді Скрипін U A, Сергію Грішину окрема подяка за те, що підібрав цю тачку, та й хлопцям, які пригнали її до мене. Всім дякую, все буде Україна!
Я нагадую, що це завдяки вам зібрались ці кошти. В першу чергу донатимо на е, наших захисників. В другу чергу, якщо є у вас така можливість, ви можете підтримати наш проєкт, нашу роботу, і для цього ось ку ар-коди на ваших екранах. І інші реквізити ви можете побачити в описі під цим відео. До речі, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, звичайно, Ukrainian Media Network, підписуйтесь і на телеграм-канал ю ем ен крапка ю а, там буде більше новин сьогодні і завтра, і післязавтра будуть там новини, так що найголовніші новини, ми це селективно відбираємо ці новини, найголовніші для вас. От так що закликаю вас підписуватися, аби знати більше. Слава Збройним силам України, смерть окупантам, до зустрічі!